Саме сьогодні громадськість розпочинає ряд пікетів, ряд мітингів під МВС, СБУ, прокуратурою, облдержадміністрацією. Злочинці, які нападали 8 травня, які нападали 25 листопада, які нападали і зупиняли наші машини, які їхали до Києва, били наших активістів при цьому. Ці справи чомусь розслідуються дуже повільно, або ми не знаємо, може, і не розслідуються взагалі. Бо саме ці злочинці, вони зараз також знаходяться на тій самій площі, на якій вони вчинили напад 25 листопада. В них ще хватає зухвалості, наглості задавати нам певні питання. Ми проходимо, а вони нас питають, як ми себе відчуваємо, чи ми на лікарняному, чи ще десь. Це, розумієте, ця зухвалість нам каже про те, що якщо ми, громадськість, не підключимось до вирішення цих питань, якщо ми не будемо вимагати представників влади, представників міліції, прокуратури, таке інше, щоб вони більш ретельніше, може, більш жорсткіше, більш рішуче підходили до цього питання, до вирішення, до розкриття цих справ в нашому місті, якщо цього не відбудеться, в нашому місті розпочнеться просто безлад. Міліціанта б'ють ті ж самі тітушки, ті ж самі дзюдоїсти. Дуже показова фотокартка. Літня людина, в декілька, в три рази старша оцього покидька, а він його б'є. Прилюдно.
У нас есть определенные наработки, но я бы не хотел в общем озвучивать данный вопрос до того момента, пока мы не соберем доказательства их причастности к данному преступлению. Уголовное производство внесены в единый реестр досудебных расследований по части 2 206, 296 Уголовного кодекса Украины. Эта статья предусматривает, ну, средней тяжести преступления. Поэтому за совершение данного преступления в исключительных случаях применяется мера пресечения содержания под стражей.
А яка стаття, як вона називається?
Это хулиганство. Сроки расследования разумные, Уголовным процессуальным кодексом Украины предусмотрены 2 месяца.